Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Це дорога від магазина, що на нашій вулиці. Ходимо нею з магазину, але майже ніколи не показую свої покупки. Не вистачає часу. Це ось сьогодні два пакети вирішила розібрати і показати вам. Це покупки із крупами із АТБ, інший пакет із Велмарта. У селі, звісно, немає цих магазинів. Це купив і передав син, який завжди дбає про мої продовольчі запаси, щоб вони були вчасно поповнені. Хоч і кажу завжди, що в мене все є, нічого не потрібно, але все одно купує і передає. Це крупи кукурудзяна, гречана, пшоно, перловка, для собаки варю суп, кашу, макаронні вироби, це ось мюслі, також приправи різні, як завжди. Подобаються дуже оці сухі сніданки на мультизерновій основі, мюслі зі шматочками фруктів, з медом та з какао. І ще один невеликий пакет. Ось поглянемо, і ще маленький в ньому пакет всередині. Поглянемо, що тут. Це ось кришки гвинтові, в мене закінчилися вже. Це така торгова марка, я вперше буду використовувати, навіть не знаю, що сказати про їхню якість. Можливо, хтось користувався ними, я не знаю. Це кришки під ключ, торгова марка «Хуторянка» та подарунки літа. Ну, побачу. Ну і, звісно ж, засоби для видалення бруду та прибирання для кухні та санвузла. Оце щось новеньке. Вперше купив такий засіб, до цього не бачила його. Отож дивимося. Екологічно чистий та безпечний засіб з рослинними поверхнево-активними речовинами. Видаляє будь-який тип бруду на кухні та у ванній кімнаті, зокрема на кераміці, емалі, нержавіючих поверхнях. Ну добре, спробую. Звук за кадром, гуде сушарка, як і завжди. Робота є для неї. Ну і ще одне. Зручності в сільській хаті це, звісно ж, дуже добре, але воно все потребує догляду. Цей засіб постійно використовую. Ну і стікери для унітазу. Вдома ще є, але купив, то нехай зайвими не будуть. Тепер все залишається мені тільки розкласти по своїх місцях для зберігання. І подякувати за все своїй дбайливій дитині.
А це вже йогурт із сільського магазину, заливаю ним мюслі. Коли в мене буває племінниця, то для неї готую, та й сама люблю. В моєму дитинстві були кукурудзяні палички чи вівсяні пластівці, а зараз ось таке мюслі. Нові часи, нові вподобання. А це покупки якраз із нашого магазину. Робила їх, звісно, колись раніше, але, як завжди, не вистачило часу, щоб випустити відео, тому що помідори ще купувала, своїх не було. Це купую завжди ряжанку для приготування пирога, 4 склянки. Молоко купила для приготування млинчиків. Беру саме таке і шиконула. Ковбасу таку дорогу купила, також сардини та плавлені сирки для приготування сирного супу. Ковбасу купила гарної якості. Якщо вже купувати, то таке, як треба. Ось такий супчик вийшов. Зелень в тарілки кожному. Млинчики смажаться до чаю з медом чи зі згущеним молоком. Таке наше просте життя, без понтів, хтось подивиться, буде сміятися, скаже, ото знайшла чим вихвалятися, тому що дехто думає, що показувати треба тільки шик, блиск та багатство. Але ні, зараз такий час, що багато людей навіть цього не мають, тому я вдячна за все. Це також покупки із сільського магазину, який зробив син, коли якось приїздив додому. Оце об'єднала в одне відео і показала, що зазвичай купуємо та готуємо. Усім мирного неба над головою та рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.